Ковть. Спокійненько. Сейчас я приготуюсь. Фу. Що ви серйозне? А що ви серйозне?
Работа такая.
Що, по 50 грам?
Ну, конечно.
Тут в мене, короче, 50 грам є. Може, ти хочеш?
Обов'язково зможете.
Давай, давай, настрой мене, будь ласка. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знімати реакцію. Сьогодні буде у нас фізрук, бухенький трошки, але, друзі, не зважайте, ми завжди на спорті. Це буде у нас фейкова бутилочка горілочки. Отак от сюди я залив водички, так що я, якщо що, я спокійно можу ковть, спокійненько ковтнути. І отак от огірочки, огурчики, хлібушек, коротше, вся закусочка сьогодні буде. Опача. Дивіться, друзі, реакція сьогодні на п'яного фізрука. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, і ми йдемо. А? До фізрука поліз? Ти що там сиш? Дружище, я вибачаюсь, а ты можешь снять видео? Я хочу вот попробовать потянуть 170. А снять на видео можешь меня?
Давай ще.
Ты давно в зале занимаетесь? Что-то серьезно, я прям так.
Допустим, серьезная очень. Надо.
А что вы серьезные? А что вы серьезные?
Работа такая.
Какая у вас работа? Чем занимаетесь?
Глава правления боевой школы.
А. Дружище, я извиняюсь, а ты можешь меня на телефончик поснять? Я там становую хочу потянуть, попробовать. Да. А ты занимаешься становой? Нет? Давай сейчас попрошу, я попробую ще потягнути разочок. Я, короче, тягну станову тягу, я хотів би, щоб мене на телефон хтось підсняв, дивлюсь, що ти ближче сидиш. Короче, не знаю, зараз максимум буду пробувати. Десь з цієї сторони, може, отак от. Да, десь тут так. Я попробую. Тут, звісно, велика вага. Зараз я приготуюсь. Фу. Тебе як звати?
Коля.
Коля. А мене цей Вітя. Вітя. Такой стилень. Прикольный, черный, прям черный, как пантера. У вас усы спадают, да? Ой-ой-ой, сейчас поправлю. Сейчас я настроюсь, а то я перший раз таку вагу пробую, може, трошки ближче. Усы мої спадають. <laughs> Сейчас, братья, сейчас настроюсь. Тянеш? Чи тільки займаєшся? А скільки тобі років?
14.
14. Ти сам з тренером займаєшся? Фу, я зараз попробую настроюсь, короче, бо тому що перший раз пробував, тяжко що то пішло.
Сейчас, сейчас я, брат. Сейчас настроюсь, братишка. Сейчас можешь, почекаєш? Ніколи ще не тягнув, короче, пробую перший раз. Пробуєш перший раз цю вагу, не знаю. Може, поменше, думаєш? Блін, я так хотів, блін, зробити цей вес, блін, показати хлопцям, пацанам своїм, що я можу. Как вы к алкоголю относитесь?
11 лет назад бросила.
Бросила. И не курите, и не пьете, да? И не курите, и не пьете.
Зачем?
Зачем? Правильно, молодцы. Ты уже собирались уходить?
Да, я собираюсь ходить.
Ну ничего, вы ж...
Давайте я вас подстрахую.
Давайте. Ну, треба вдвоєм тягнути, понял, таку вагу. Сильно велика. Алкоголь не употребляєш? Ти на спорті чисто, да? Тут в мене, короче, 50 грам є. Може, ти хочеш? Я, короче, перед тренировочкою завжди 50 грам і вместо притреника то, що надо. То, що надо. Ти вообще не вживаєш? Короче, 180 килограмм. Ну що, потянешь? Будеш снимать? Давай десь тут так станеш. Можеш прям тут ось сюди, все. Фу, та що ж таке, не йде, блядь. Сейчас не переживай, сейчас отдыхай. А то вони вже по 200 кілограм тягнуть, а я, блін, не можу 170 потягнути. А? Бля. Братишка, надо зарядитись трошки. Може, це по 50 грам? Не? Не п'єш? Ну давай. Давай. О! Можете меня. Ладно, я сейчас легенько, короче, щоб ніхто не бачив. Водочки сейчас бахну трошки. Фу. Що, по 50 грам? Мені легше, коли хтось дивиться, короче, і наблюдає, тому що коли я сам, я не дивлюся, як я роблю все правильно, тому що треба підтримочка, да. Треба твоя підтримка, бро. Ти можеш щось сказати мотивуюче для мене?
Следующее.
Обов'язково зможете.
Давай, давай, настрой мене, будь ласка. Мені треба мотивація жорстка. Давай, скажи мені мотиваційне щось, щоб я зарядився, блін, а і потягнув цей вес наконец-то. Не знаєш? Давай, брат, давай, брат, давай, мені треба твоя підтримка, друже. Ладно, зараз трошки заряжусь. Може, гурчика чи ні? Ні? Ти не п'єш?
Ну, разве что там на праздники, там чуть-чуть консервы.
Домашній, домашній. Самогончик вкусний.
Самогончик. Пробував.
Перед тренувачкою все буде окей. По-любому потягнеш.
Ви обов'язково зможете підняти цей груз, бо я в вас вірю.
Ти віриш в мене?
Так.
Так? Точно?
Так.
Давай п'ять, красавчик. В мене хтось вірить. Є же, блін. Фу. Хорош. Сейчас я настроюсь. Давай, ти не п'єш? Вообще? Зовсім? Фу. О. А, хорошо. А, це, а помидорчик, а помидорчик. Давай, одненький. Вкуси. О, вкусняшка, ё-моё. Фу, хорошо. Может, я сзади чуть помогу? Ну так, тяжеловато, тяжеловато. Да.
А зачем вы такой класс берете? Вы разминались?
Да, мы разминался. А ну давай, водочка, работаем. Е-мое, нифига себе. Ого. Ого. А ну можеш ще мені сказати щось мотиваційне, брат? Давай, поможи. Давай, брат.
Ви піднімете цей груз, то у вас будуть шикарні уси.
Шикарні уси. Блін, дякую тобі. Давай. А можеш мене трошки хлопнути так по плечі? Давай, давай, давай. Хорош, хорош. О. Это все водочка. Фу, братан, спасибо, бачиш, я ж тобі кажу. 150 грамм и все. И можно работать.
Как вашего врача зовут?
Никак.
Если надо будет полечить, ищите меня, я вам скажу.
А вы, да?
А? Не, ну не я, ну просто знаю.
А вы тоже лечите? А вы лечите, да? Ну, спасибо вам.
Це все 50 грам, ти розумієш?
Ну да, це багато.
Фу, я сам в шоці, ніфіга собі, бля. Та ні, брат. Ніфіга собі. А ти вже все знімав, да?
Ну да, я вже закінчив.
Ого. Може, ти трошки хочеш?
Та ні, я ж тільки.
І по-любому зараз 170 будеш тягнути.
Та ні, ви що, я ще надорву, ще руку оторветься.
Та ні? Ну давай.
А та ні.
Може, 50 грам?
Та ну куди?
Ні?
Ну ні, ні, дякую.
Ні? Друже, спасибо тобі. Красавчик. Все, дякую. Ось, друзі, закінчився наш ролик. Я надіюсь, що ви зрозуміли, що це був жарт і це було фейкова горілочка, так сказати. Ми за здоровий спосіб життя і не сприймайте це як всерйоз. Ми знімаємо це в гумористичному напрямку, друзі. Ми, звичайно, за ЗОЖ, ми за спортивний стиль життя, так сказати. Тому я надіюсь, що вам сподобався це відео, сподобались ці реакції. І в дальнішому будуть ще кращі реакції, друзі. З вами був ваш улюблений фізрук, так що побачимося в слідуючому ролику. А я буду спати зараз. Вже пустенька водичка, так що всім добраніч.